Про вибухи гранати на Закарпатті в сільській раді, становлення американської демократії та певні свободолюбиві процеси в українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися своїми роздумами щодо, власне, вибухів гранати в сільській раді. Для тих, хто не знає, нагадаю, депутат сільської ради на Закарпатті прийшов на засідання із кількома гранатами, кинув їх і підірвав, власне, себе, і постраждало близько двадцяти шести людей. Як виявляється, цей депутат був достатньо заможною людиною, бізнесменом, самодостатньою людиною. Раніше служив в сто двадцять восьмій бригаді і мав конфлікт з діючим сільським головою. І конфлікт був достатньо глибокий, діючий сільський голова вже кілька років тому був зловлений на хабарі, отак його три роки судять і навіть не відсторонили від посади. Крім того, виділялися кошти на якісь незрозумілі речі, по тих коштах взагалі не звітувалося. Ну, я так підозрюю, що просто з людей могли насміхатися, коли ті приходили, і навіть депутати приходили і вимагали звітів, вимагали матеріалів, щоб подивитися числа, що куди було витрачено і так далі. І отут я хотів би, щоб кожен українець задав собі таке певне запитання. От уяви собі, що ти живеш достатньо заможно, маєш свій бізнес, маєш певне становище, певний рівень поваги в громаді. Що тебе має налаштувати настільки, щоб ти прийшов на засідання сільської ради з гранатами і підірвав себе і ще інших людей? Що повинно відбутися? Який повинен бути внутрішній стан людини? Це досить непросте запитання, це така певна дуже тонка мотивація. І я в даному випадку не виправдовую те, що постраждали невинні люди, а я впевнений, що серед двадцяти шести людей, які в той момент часу в приміщенні знаходились, там були точно і нормальні люди, а не хапуги, мародери там і так далі, які під час війни просто розкрадають те, що можна, те, до чого дотягуються. Цього виправдовувати не треба. Але я запитую, власне, про той внутрішній стан. І отут ми підходимо до того, як я бачу цю ситуацію. Коли безправність дійшла вже до такого рівня, коли ти просто нічого не можеш зробити. Коли тобі в очі нахабно дивляться і кажуть, а що ти зробиш? Ну, та що ти зробиш? Ну, от проти мене відкриті кримінальні справи, але мене там хтось в Києві кришує, і ти бачиш, мене ніхто садити не буде. І я далі як крав, так і буду красти. А що ти зробиш?
А далі, після таких роздумів, просто роззирнувшись навколо, подумавши, а що відбувається, що відбувається в Києві, оці всі перекладення асфальту, бруківки, що відбувається на центральному рівні, це все мародерство в армії, ще багато чого. Що відбувається з виробництвом боєприпасів під час війни? Що відбувалося з підготовкою під час війни? Що відбувається зараз з розпродажем всієї України, залишків того, що ще не встигли вкрасти раніше, землі і надр в першу чергу. Дивляться в очі всім українцям і ржуть. Просто ржуть і кажуть, ну от ми зараз свої комісійні, свої десятки мільярдів знімемо, а на вас нам наплювати. Виїдемо кудись. Вілли в Італії, в Ізраїль, ще кудись, куди завгодно. Може, частина і в Росію буде втікати. Чи не так? Чи я в чомусь помиляюся? І тут я хочу підійти до американської демократії, чи точніше становлення Американської республіки. Є президент Сполучених Штатів Америки, був такий президент Томас Джеферсон. І йому приписують фразу, що Томас Джеф, що він сказав, що Конституція – це договір між владою і народом. Насправді це не так. Насправді оригінал фрази звучить, що Конституція – це договір між владою і озброєними людьми. Озброєними людьми. І в Конституції Сполучених Штатів Америки право на зброю закріплене на рівні Конституції. Чому я ці дві речі пов'язую між собою? Тому що в часі, коли панує тотальне безправ'я, не тільки в Україні, але в Україні воно особливо яскраво виражено, коли ти самодостатня, освічена людина, і коли в тебе є своя зброя, стрілецька зброя, ах, наскільки легко тебе загнати в стійло, заставити робити те, що ти не хочеш робити, і те, що ти не зобов'язаний робити відповідно до Конституції України. Згадайте ті всі обмеження, де, турбуючись про наше здоров'я, добивали залишки малого середнього бізнесу і заганяли всіх в стійло. Насправді без належних на те медичних чи логічних причин. Пам'ятаєте такі речі? Голосування за закон про розпродаж української землі і надр. Вночі, під час карантину, коли ми всі не могли виходити на протести, коли всіх загнали, а вони в Верховній Раді дотримувалися карантину, правда? Масочки вдягали, ще щось. І здійснили дуже страшний злочин. Фактично злочин, ну, більш страшнішим від якого може бути тільки повномасштабний напад московської армії. Та й то не зрозуміло, що в перспективі кількох десятиліть буде страшнішим для нас.
Договір між владою та озброєними людьми. Через те я стою на позиції, що для суспільно корисних громадян, для тих, які приносять користь народові України, користь українському суспільству, для них право на зброю повинно бути таким же природним правом, як право на життя, насправді. Для того, щоб ми готові були і мали можливість себе захищати. Для того, щоб при нападі Московії кожне місто виставляло десятки тисяч повстанців. Для того, щоб зброя була не тільки в криміналу, незалежно від того, чи кримінал дійсно кримінал, чи кримінал носить погони, а для того, щоб зброя була і в звичайних людей. І от тут ми підходимо, знаєте, до а, Нестора Махна. Цікава постать в українській історії, його не треба ані переоцінювати, ані недооцінювати. Його достатньо легко, на превеликий жаль, дурив Троцький в силу слабкої освіти, скажімо так, Нестора Махна, але великі таланти в нього були. І от є така пісня «Любо, братці, любо», яку московити потім у нас вкрали. Вони постаралися собі і, і, і Махна присвоїти. Але про що ж ця пісня? Про те, коли вже дістало, от просто нема куди. І там є такі слова: тільки б дотягнутись, а на смерть начхать. Оце тільки б дотягнутись, от коли така злість вже от на цю всю несправедливість тотально з'являється, от з'являється таке відчуття. Вороги України а, розуміють десь в якихось сенсах, що така ментальна риса в нас є. Але до кінця не розуміють, наскільки вона потужна, наскільки вона сильна. Через те вони думали, що дійсно за три дні Київ впаде. Ну, тому що вони розуміли, що зсередини робилося для того, власне, щоб Київ впав. Через те сценарії на Майдані були інші. Через те Янукович до останнього моменту домовлявся з опозиціонерами, і потім Майдан ті всі сценарії гасив і ламав. Інша справа, що потім таки переміг не Майдан, а сцена Майдану. Але оця ментальна риса в нас є. Коліївщина. Коли вже було байдуже на все, коли просто до чого дотягнулися, те знищили. От почитайте Шевченка «Холодний Яр». Взагалі Шевченка треба регулярно читати. Оця риса, вона в нас є, але дуже важливо її пробуджувати максимально холоднокровно. Щоб був не хаос, тому що хаосом скористається зовнішній ворог, а усвідомлений холоднокровний акт правосуддя. Це різні речі.
І тому, тому оцінювати те, що зробив депутат Сергій Батрин, ну, як на мене, однозначно його оцінити дуже-дуже важко. Тому що постраждали невинні, але цей певний психоемоційний стан, його можна зрозуміти. Отакий мій коментар стосовно цього випадку. Я думаю, що ближчим часом ми отримаємо більше інформації стосовно всього, що там відбувалося, в яких фінансових махінаціях задіяний цей сільський голова і не тільки. А нам всім треба детально думати над тими речами, про які я сказав, і треба налаштовуватися на системно організовану довгострокову боротьбу з зовнішніми і внутрішніми ворогами, з усіма ворогами. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.